Всіх вітаю на каналі Nostromo Auto. Знову Париж, невелика станція техобслуговування. І тут продаються декілька машин. Тут і Mercedes є, BMW, ще Mercedes, там Opel. Ну, вони всі тут не сильно дешеві. От, навіть розібрані є. Тут навіть щось шпаклювали, пробували. От, розібрано. Но мене цікавить цей Clio. Зараз я до вас до нього підійду. Ну, стара тройка. Це мене Clio цікавить. На дисках дизельне. От тут техогляд до 22 року. От. Ну, на автоматі. Диски пошкрябані. Саме головне, що воно в універсалі. Присутній гак. Зараз ми глянемо салон. Видно, вже давно воно стоїть. Салон не зачуханий. Комбінований. О, 9-го року машина. Не видно. О, 9 рік. З накладками Clio. Ну, я так зрозумів, що це робот. Хтось може підкаже. От. Ну, тут він типа робот не робить. От є кліматизація. От, руль не занищений, кожаний. Що тут ще такого цікавого є? Книжка. Не знаю. Зараз глянемо. Ну, напевно, немає нічого такого особливого. Ну, машина зачухана, не робить, коротше, коробка. Що з нею? Не знаю. Є подлокотник, комбінована шкіра. Саме головне в цій машині — це кузов і мотор. Так, ну вроді би ціла. Я вже її щупати не буду. Оскільки немає сенсу в цьому. Ну вона не місна. Вона з Британії приїхала сюди. Оце регіон Іль-де-Франс. От. Що тут ще видно, що вона трошки давненько стоїть і трошки починає цвісти. Але на дисках гума літня в нормальному стані. Що як мінімум сезон відходить. О, що всередині? Пробігу теж не можна сказати, але руль класний. От. Зараз відкриємо, глянемо мотор. Оця куліса з робота. Так, це робот. Якщо робот, значить можна його зробити. Скільки він за нього хоче, я ще не знаю. Ну, казав десь біля трьох. Ну, це біля трьох це дорого звідси забирати. Зараз зроблю огляд мотору. Зараз з вашого дозволу.
Саме головне тут мотор. По-моєму, він без сажу, з яким мій досвід показує, без сажового. От. Рідина є, з рідиною все чітко, чисто. От мотор без. Там трохи тут щось, по-моєму, є щось сопливий трохи тут ззаду. От, в районі турбіни, я так підозрюю. Ну, це в принципі, не страшно. От. Ну, машина стоїть довго, вона я завести її не можу, бо акумулятора нема. От власник мені казав, скаже, скільки це машина. Ну, за 1200 можна було б забрати. Навіть в такому стані. Більше вона не коштує. Може, хтось скаже свою ще думку. Може, я не прав. Ще один транспорт звідси, я не знаю, як потягне євро 800. А от ще один цікавий варіант. Це вже місцева. Цей значок Іль-де-Франс означає. Це значить околиці Парижа. Це цікава машина. Меган Купе. Популярна машина. А так особо.
Bonjour. Bonjour, monsieur.
Bonjour.
Dites-moi. Bah, c'est moi le responsable ici. Je vous vois prendre des photos de véhicules.
Oui, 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 monsieur.
C'est pourquoi?
Патрон!
Oui.
Окей.
Ah, vous avez vu le patron? Ok, d'accord.
От француз вже переживає, що знімаю. Вони тут всі такі перелякані. Йолки-палки, вже переживає, що я вже щось тут, бляха, заліз, знімаю. Блін, попросити на зйомку, я шефа його питав. Шеф дозволив і взяв навіть мій телефон. Ціну він мені скаже, напишу в коментарях. Тут, в принципі, більше нема що дивитися. Ось такі от діла. От вам і Франція, от вам і Париж. Всім бобра. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватися і лайки ставити. Стараюсь для вас. І знову мій старий знайомий жук, який не продався з минулого літа. От він ще до сих пор стоїть. Не знаю, чого його не забрали. Це ще цікавий песенджер. Теж його не забрали. Гольф хтось стоїть. Трошки машин попродавалось, а трошки ні. Піду спитаю за жук. От 508, це, звісно, витвір інженерного мистецтва. GT Line. Йо-моє. Це машина на автоматі. Йолки-палки. Да. А так ці всі стоять далі. Жуки. А, ще один цікавий варіант, там піду качка я спитаю, він там стоїть. Трафік в такому стані. Звісно, не крепко. Але він в пасажирі. Проблема з коробкою. Віддає за 3500. А де падає мотор?
Ouais, il n'y a pas de souci, on peut le rapatrier, pas de problème. Ouais. Pas de souci. Merci beaucoup.
Зараз гляну ще мотор попробую. Той кашкай не продається. Так, рідини нема. Стоїть він довго. Ну що тут ще такого? Це, мабуть, 2 літри дизель. Зараз глянемо. Піздіця не видно. Де щуп тут, хер його просиш. Не знаю. Рідини нема. Ну, це вроді щуп, але він щось, сука, не витягується. Не хочу зараз ламати, бо буде воня. Бачите, скільки вже тут налізло. Ну, в принципі, можна забрати, але 3,5 тут дороговато, якщо чесно, за нього. Без дисків, без нічого. Ну, така от фігня. Це ще не кінець. Хочу підвести короткий підсумок сьогоднішніх оглядин двох салонів. Рено Кліо. В принципі, непоганий варіант, якщо була ціна, ціну він мені напише. Але, на мою думку, 1200 більше за нього не варто давати. І дуже цікаво не з Кашкаєм, а з, як його, Жуком. Літом він його віддавав за 4 тисячі, а вже віддає за 3. Той самий, він так його і не продав. І цікавий варіант цей пасажирський Трафік. Теж на роботі, але там проблема з коробкою. От. Хочу почути в коментарях вашу думку і якийсь зворотній зв'язок. Що вас цікавить, які ще хотіли би бачити відео. Я буду старатися робити більше відео <clears throat> про якісь свої проекти. От зараз знову має бути проект під назвою «Дізельний кросовер». Шукав я Колеоса дізельного. Дуже тяжко знайти. Їх практично нема навіть у Франції. Ну і Рено Меган в універсалі я бачив вчора в Парижі на польських номерах. От ще хочу побачити в Франції Меган другий в універсалі Франції десь на продажі. І скільки він буде по грошам на віддачу, мені цікаво. Але вже Жук впав за півроку на 1000 євро. Прошу, ставте лайки, пишіть коментарі. Особливо коментарі мене цікавлять. Підписуйтесь, якщо вам цікаво. Я буду далі розвивати автомобільну <clears throat> і навколо автомобільну, і навколо транспортну <clears throat> тематику на своєму каналі. Всім добра, хай щастить.